Закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Дата набуття чинності серпня 15 2012. Закон визначає правові засади організації і діяльності адвокатури та здійснення адвокатської діяльності в Україні. Стаття 1 закону надає визначення термінам, які в ньому застосовуються. Так, наприклад, адвокатська діяльність – це незалежна професійна діяльність адвоката щодо здійснення захисту, представництва та надання інших видів правової допомоги клієнту. Згідно статті 1 закону, захист – це вид адвокатської діяльності, що полягає в забезпеченні захисту прав, свобод і законних інтересів підозрюваного, обвинуваченого, підсудного, засудженого, виправданого, особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру або вирішується питання про їх застосування у кримінальному провадженні, особи, стосовно якої розглядається питання про видачу іноземній державі, екстрадицію, а також особи, яка притягається до адміністративної відповідальності під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. А представництво – це вид адвокатської діяльності, що полягає в забезпеченні реалізації прав і обов'язків клієнта в цивільному, господарському, адміністративному та конституційному судочинстві, в інших державних органах перед фізичними та юридичними особами, прав і обов'язків потерпілого під час розгляду справ про адміністративні правопорушення, а також прав і обов'язків потерпілого, цивільного позивача, цивільного відповідача у кримінальному провадженні. Відповідно до статті 2 закону «Адвокатура України» це недержавний самоврядний інститут, що забезпечує здійснення захисту, представництва та надання інших видів правової допомоги на професійній основі, а також самостійно вирішує питання організації діяльності адвокатури в порядку, встановленому законом. Адвокатуру України складають всі адвокати України, які мають право здійснювати адвокатську діяльність з метою забезпечення належного здійснення адвокатської діяльності, дотримання гарантій адвокатської діяльності, захисту професійних прав адвокатів, забезпечення високого професійного рівня адвокатів та вирішення питань дисциплінарної відповідальності адвокатів в Україні діє адвокатське самоврядування. Принципи та засади здійснення адвокатської діяльності визначені статтею 4 закону. Частиною 2 статті 4 закону передбачено, що адвокат України здійснює адвокатську діяльність на всій території України та за її межами, якщо інше не передбачено міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, або законодавством іноземної держави. Адвокатура є незалежною від органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб. Держава створює належні умови для діяльності адвокатури та забезпечує дотримання гарантій адвокатської діяльності, стаття 5 закону. Згідно статті 6 закону, адвокатом може бути фізична особа, яка має повну вищу юридичну освіту, володіє державною мовою, має стаж роботи у галузі права не менше 2 років, склала кваліфікаційний іспит, пройшла стажування, склала присягу адвоката України та отримала свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Не може бути адвокатом особа, яка має непогашену чи не зняту в установленому законом порядку судимість за вчинення тяжкого, особливо тяжкого злочину, а також злочину середньої тяжкості, за який призначено покарання у виді позбавлення волі, визнана судом недієздатною чи обмежено дієздатною, позбавлена права на заняття адвокатською діяльністю протягом 2 років з дня прийняття рішення про припинення права на заняття адвокатською діяльністю, звільнена з посади судді, прокурора, слідчого, нотаріуса, з державної служби або служби в органах місцевого самоврядування за порушення присяги, вчинення корупційного правопорушення протягом 3 років з дня такого звільнення. Вимоги щодо несумісності встановлені статтею 7 закону. Особа, яка виявила бажання стати адвокатом та відповідає вище зазначеним вимогам, має право звернутися до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури за місцем проживання із заявою про допуск до складення кваліфікаційного іспиту, стаття 8 закону. Строк розгляду заяви про допуск до складення кваліфікаційного іспиту не повинен перевищувати 30 днів з дня її надходження. За результатами розгляду заяви та доданих до неї документів кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури приймає рішення про допуск особи до кваліфікаційного іспиту, відмову в допуску особи до кваліфікаційного іспиту. Відповідно до статті 9 закону кваліфікаційний іспит є атестуванням особи, яка виявила бажання стати адвокатом. Кваліфікаційний іспит полягає у з'ясуванні теоретичних та практичних знань у галузі права, історії адвокатури, адвокатської етики особи, яка виявила бажання стати адвокатом, а також у виявленні рівня її практичних навичок та умінь у застосуванні закону. Організація та проведення кваліфікаційного іспиту здійснюються кваліфікаційною палатою кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Кваліфікаційні іспити проводяться не рідше одного разу на 3 місяці. Особі, яка склала кваліфікаційний іспит, протягом 10 днів з дня складення кваліфікаційного іспиту кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури безоплатно видає свідоцтво про складення кваліфікаційного іспиту. Свідоцтво про складення кваліфікаційного іспиту дійсне протягом 3 років з дня складення іспиту. Особа, яка не склала кваліфікаційний іспит, може бути допущена до складення такого іспиту повторно не раніше, ніж через 6 місяців. Особа, яка не склала кваліфікаційний іспит повторно, може бути допущена до наступного іспиту не раніше, ніж через рік. Статтею 10 закону передбачено, що стажування полягає в перевірці готовності особи, яка отримала свідоцтво про складення кваліфікаційного іспиту, самостійно здійснювати адвокатську діяльність. Стажування здійснюється протягом 6 місяців під керівництвом адвоката за направленням Ради адвокатів регіону. Стажистом адвоката може бути особа, яка на день початку стажування має дійсне свідоцтво про складення кваліфікаційного іспиту, самостійно здійснювати адвокатську діяльність. Стажування здійснюється протягом 6 місяців під керівництвом адвоката за направленням Ради адвокатів регіону. Стажистом адвоката може бути особа, яка на день початку стажування має дійсне свідоцтво про складення кваліфікаційного іспиту. Результати стажування оцінюються Радою адвокатів регіону протягом 30 днів з дня отримання звіту. За оцінкою результатів стажування Рада адвокатів регіону приймає рішення про видачу особі свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, продовження стажування на строк від 1 до 3 місяців. Особа, стосовно якої Радою адвокатів регіону прийнято рішення про видачу свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю не пізніше 30 днів з дня прийняття цього рішення, складає перед Радою адвокатів регіону присягу адвоката України, стаття 11 закону. Статтею 12 закону передбачено, що особі, яка склала присягу адвоката України Радою адвокатів регіону, у день складення присяги безоплатно видаються свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю та посвідчення адвоката України, свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю і посвідчення адвоката України не обмежуються віком особи та є безстроковими. Адвокат, який здійснює адвокатську діяльність індивідуально, є самозайнятою особою, стаття 13 закону. Правовий статус адвокатського бюро та адвокатського об'єднання встановлений статтями 14 та 15 закону. Адвокат може мати помічників з числа осіб, які мають повну вищу юридичну освіту. Помічники адвоката працюють на підставі трудового договору, контракту, укладеного з адвокатом, адвокатським бюро, адвокатським об'єднанням з додержанням вимог закону і законодавства про працю. Помічник адвоката виконує доручення адвоката у справах, що знаходяться у провадженні адвоката, крім тих, що належать до процесуальних повноважень, прав та обов'язків адвоката. Помічнику адвоката забороняється суміщати роботу в адвоката з діяльністю, несумісною з діяльністю адвоката, стаття 16 закону. Відповідно до статті 17 закону Рада адвокатів України забезпечує ведення єдиного реєстру адвокатів України з метою збирання, зберігання, обліку та надання достовірної інформації про чисельність і персональний склад адвокатів України, адвокатів іноземних держав, які відповідно до закону набули права на заняття адвокатською діяльністю в Україні, про обрані адвокатами організаційні форми адвокатської діяльності, внесення відомостей до Єдиного реєстру адвокатів України здійснюється Радами адвокатів регіонів та Радою адвокатів України. Адвокати мають право створювати в установленому законом порядку місцеві, всеукраїнські, міжнародні об'єднання, стаття 18 закону. Згідно статті 19 закону, видами адвокатської діяльності є надання правової інформації, консультації і роз'яснень з правових питань, правовий супровід діяльності юридичних і фізичних осіб, органів державної влади, органів місцевого самоврядування держави, складення заяв, скарг, процесуальних та інших документів правового характеру, захист прав, свобод і законних інтересів підозрюваного, обвинуваченого, підсудного, засудженого, виправданого, особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру або вирішується питання про їх застосування у кримінальному провадженні, особи, стосовно якої розглядається питання про видачу іноземній державі, екстрадицію, а також особи, яка притягається до адміністративної відповідальності під час розгляду справи про адміністративне правопорушення, надання правової допомоги свідку у кримінальному провадженні, представництво інтересів потерпілого під час розгляду справи про адміністративне правопорушення, прав, обов'язків потерпілого, цивільного позивача, цивільного відповідача у кримінальному провадженні, представництво інтересів фізичних і юридичних осіб у судах під час здійснення цивільного, господарського, адміністративного та конституційного судочинства, а також в інших державних органах перед фізичними та юридичними особами, представництво інтересів фізичних і юридичних осіб держави, органів державної влади, органів місцевого самоврядування в іноземних міжнародних судових органах, якщо інше не встановлено законодавством іноземних держав, статутними документами міжнародних судових органів та інших міжнародних організацій або міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Надання правової допомоги під час виконання та відбування кримінальних покарань. Адвокат може здійснювати інші види адвокатської діяльності, не заборонені законом. Професійні права та обов'язки адвоката визначені статтями 20 та 21 закону. Стаття 22 закону присвячена адвокатській таємниці. Гарантії адвокатської діяльності встановлені статтею 23 закону. Відповідно до статті 24 закону, адвокатський запит – це письмове звернення адвоката до органу державної влади, органу місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб, підприємств, установ і організацій, незалежно від форми власності та підпорядкування громадських об'єднань, про надання інформації, копій документів, необхідних адвокату для надання правової допомоги клієнту. До адвокатського запиту додаються посвідчені адвокатом копії свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, ордера або доручення органу, установи, уповноваженого законом на надання безоплатної правової допомоги. Вимагати від адвоката подання разом з адвокатським запитом інших документів забороняється. Адвокатський запит не може стосуватися надання консультацій і роз'яснень положень законодавства. Надання адвокату інформації та копій документів, отриманих під час здійснення кримінального провадження, здійснюється в порядку, встановленому кримінальним процесуальним законом. Орган державної влади, орган місцевого самоврядування, їх посадові та службові особи, керівники підприємств, установ, організацій, громадських об'єднань, яким направлено адвокатський запит, зобов'язані не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту надати адвокату відповідну інформацію, копії документів, крім інформації з обмеженим доступом і копій документів, в яких міститься інформація з обмеженим доступом. У разі, якщо адвокатський запит стосується надання значного обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед значної кількості даних, строк розгляду адвокатського запиту може бути продовжено до 20 робочих днів з обґрунтуванням причин такого продовження, про що адвокату письмово повідомляється не пізніше 5 робочих днів з дня отримання адвокатського запиту. Адвокатська діяльність здійснюється на підставі договору про надання правової допомоги, стаття 26 закону. Документами, що посвідчують повноваження адвоката щодо надання правової допомоги, можуть бути договір про надання правової допомоги, Довіреність, ордер, доручення органу, установи, уповноваженого законом на надання безоплатної правової допомоги. Статтями 27-29 закону визначено форма та зміст договору про надання правової допомоги, підстави для відмови в укладенні договору про надання правової допомоги, порядок припинення, розірвання договору про надання правової допомоги. Гонорар є формою винагороди адвоката за здійснення захисту, представництва та надання інших видів правової допомоги клієнту. Порядок обчислення гонорару, фіксований розмір, погодинна оплата, підстави для зміни розміру гонорару, порядок його сплати, умови повернення тощо визначаються в договорі про надання правової допомоги. При встановленні розміру гонорару враховуються складність справи, кваліфікація і досвід адвоката, фінансовий стан клієнта та інші істотні обставини. Гонорар має бути розумним та враховувати витрачений адвокатом час, стаття 30 закону. Порядок зупинення та припинення права на заняття адвокатською діяльністю встановлено розділом В закону. Згідно статті 33 закону, дисциплінарне провадження стосовно адвоката здійснюється кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури за адресою робочого місця адвоката, зазначеною у Єдиному реєстрі адвокатів України. Підставою для притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності є вчинення ним дисциплінарного проступку, стаття 34 закону. Дисциплінарним проступком адвоката є порушення вимог несумісності, порушення присяги адвоката України, порушення правил адвокатської етики, розголошення адвокатської таємниці або дії, що призвели до її розголошення, невиконання або неналежне виконання своїх професійних обов'язків, невиконання рішень органів адвокатського самоврядування, порушення інших обов'язків адвоката, передбачених законом, не є підставою для притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності винесення судом або іншим органом, рішення не на користь його клієнта, скасування або зміна судового рішення або рішення іншого органу, винесеного у справі, в якій адвокат здійснював захист, представництво або надавав інші види правової допомоги, якщо при цьому не було вчинено дисциплінарного проступку. Статтею 35 закону передбачено, що за вчинення дисциплінарного проступку до адвоката може бути застосовано одне з таких дисциплінарних стягнень: попередження, зупинення права на заняття адвокатською діяльністю на строк від 1 місяця до 1 року. Для адвокатів України позбавлення права на заняття адвокатською діяльністю з наступним виключенням з єдиного реєстру адвокатів України, а для адвокатів іноземних держав виключення з єдиного реєстру адвокатів України. Відповідно до статті 37 закону дисциплінарне провадження складається з таких стадій: проведення перевірки відомостей про дисциплінарний проступок адвоката, порушення дисциплінарної справи, розгляд дисциплінарної справи, прийняття рішення у дисциплінарній справі. Засади та завдання адвокатського самоврядування встановлені статтями 43 та 44 закону. Згідно статті 45 закону Національна асоціація адвокатів України є недержавною некомерційною професійною організацією, яка об'єднує всіх адвокатів України та утворюється з метою забезпечення реалізації завдань адвокатського самоврядування. Організаційними формами адвокатського самоврядування є Конференція адвокатів регіону, Рада адвокатів регіону, Рада адвокатів України, З'їзд адвокатів України. Адвокатське самоврядування здійснюється через діяльність конференцій адвокатів регіону Автономної Республіки Крим, області, міста Києва, міста Севастополя, Рад адвокатів регіону Автономної Республіки Крим, області, міста Києва, міста Севастополя, кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатури Автономної Республіки Крим, області, міста Києва, міста Севастополя, Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, ревізійних комісій адвокатів регіонів Автономної Республіки Крим, області, міста Києва, міста Севастополя, Вищої ревізійної комісії адвокатури, Ради адвокатів України, З'їзду адвокатів України, стаття 46 закону. Статтею 57 закону передбачено, що рішення З'їзду адвокатів України та Ради адвокатів України є обов'язковими до виконання всіма адвокатами. Рішення конференцій та Рад адвокатів регіонів є обов'язковими до виконання адвокатами, адреса робочого місця яких знаходиться у відповідному регіоні та відомості про яких включено до Єдиного реєстру адвокатів України. Рішення органів адвокатського самоврядування набирають чинності з дня їх прийняття, якщо інший строк не передбачений рішеннями. Розділ ВІ закону встановлює порядок здійснення в Україні адвокатської діяльності адвокатом іноземної держави та визначає особливості статусу адвоката іноземної держави. Також законом передбачено внести відповідні зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Господарського процесуального кодексу, Кримінально-виконавчого кодексу України, Цивільного процесуального кодексу України, Кодексу адміністративного судочинства України, Митного кодексу України, Кримінального процесуального кодексу України, законів України про Вищу раду юстиції, про виконавче провадження, про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб, підприємців, про соціальні послуги, про безоплатну правову допомогу, про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, та визнати Закон України про адвокатуру номер 2887 12 від грудня 19 1992 таким, що втратив чинність.